Я завжди роблю так, як Руся любила робити. Вона всі інгредієнти збирала до кучі. Чистив завжди я, а вже нарізала, правильно нарізала, це вже Руся.
Чоловік Руслани Писанки Ігор Ісаков готує борщ за рецептом дружини.
Русін борщ найкращий на смак, який я колись куштував. І взагалі, коли вона готувала борщ, це була завжди міні-вистава.
Він багато разів бачив, як це робить кохана, та й потім готував сам. Але нині дуже хвилюється, бо коронною стравою Руслани пригощатиме друзів у її перші роковини.
Я взагалі не знаю, як цю річницю, як її робити, хто буде. Тож приготую здорову кастрюлю борщу, а там хто прийде, так і буде.
Вони познайомилися 14 років тому в одній із соціальних мереж. Ігор, який написав першим, до останнього сумнівався, що спілкується зі справжньою телезіркою. Особливо, коли на першу зустріч Руслана Писанка запізнилася аж на 4 години.
Під'їхала машинка, така здорова чорна машинка, бо відкрилось вікно, сиділа Руся ще з мокрим волоссям, неймовірна така вся, і ну так, трохи загубився. Пам'ятаю, коли запитала, чому ти мовчиш, я сказав: Русь, ти щось скажи, я помовчу, поки прийду в себе.
Відтоді він щотижня приїжджав на побачення до Києва із Черкас, доки Руся не натякнула на одруження. Про це акторка та телеведуча розповіла 2 роки тому в останньому інтерв'ю для ЖВЛ.
Знаєш, що психологи оце кажуть, що якщо ти зустрічаєшся з чоловіком, і після року він тобі не робить за пропозицію, треба бігти від нього. І так через рік і 4 місяці після нашого знайомства Ігор запропонував мені стати його дружиною, а потім ми зіграли весілля.
Образ, що вона вольова, сильна, вона, не дивлячись на всі оці от такі образи, вона потребувала якоїсь захисту, їй потрібен був чоловік.
Подружжя намагалося якнайбільше часу проводити разом. Разом облаштовували будинок, який звели майже з нуля, разом шили костюми для її вистав. Не витримували навіть розлуки Русіними гастролями.
Якщо вона вже довго затримувалась десь, в Одесу до неї їздив, в Черкаси до неї їздив, в Харків їздив до неї на побачення, коли в неї були там гастрольний графік наскільки складний, я хотів до неї. Сумував дуже і сумую дуже.
Мене звуть Руслана Писанка. Я заступаю на вахту.
За рік до повномасштабного російського вторгнення Руслана Писанка повернулася на телебачення у шоу «Твій день» на 1+1. То був щасливий період її життя.
Їй було дуже цікаво працювати на цьому проєкті. В неї знову з'явився якийсь вогник. На ці дні, коли вона працювала, ці неділі вона була вдома. Хоча б вночі.
Взимку 22-го під час вистави Руслана впала і зламала ногу. Перелом був серйозний та потребував операції, але вона не втрачала оптимізму.
Я думаю, що я на милицях зможу пришкандибати на ефір, сісти в кадр і навіть сісти на високий стілець за столом і щось готувати. Друзі, я кажу, я ж не язика зламала, а тільки ногу.
Втілити цю мрію та обіцянку Руслані вже не вдалося.
Якраз бої були 700 метрів від нашого будинку. Кажу: Русь, дивись, ми не знаємо, що тут буде. У тебе поломана нога і дуже складний перелом. Давай, кажу, тебе відправимо хоч куди-небудь.
Руся перетнула кордон на колісному кріслі з невеличким пакунком у руках. Тоді вони не знали, що ця подорож буде для неї останньою. За кілька тижнів в Україні померла онкохвора мама телеведучої. Це було шоком для Руслани. А невдовзі вона дізналася й про власну хворобу.
Каже: Ігорюша, не волнуйся, все хорошо, но у меня есть опухоль. Лікарі сказали, що все операбельно, все зробимо, все буде добре. Я наскільки повірив її словам, що коли я читав навіть діагноз, це вже було паліативне лікування. Я не хотів, мабуть, чи не хотів, чи не розумів. Та розумів, все розумів, але не хотів розуміти цього.
Серце Руслани Писанки зупинилося рік тому в Німеччині на 57-му році життя.
Я перші дні мріяв, що десь є якийсь лист, де Руся щось мені написала. На жаль, взагалі нічого подібного, бо наскільки був оптиміст моя Руся, що навіть якихось думок про те, що буде щось недобре, не було.
Ігор розповідає, останнім часом дружина все рідше йому сниться, але й досі він подумки радиться зі своєю Русею. Особливо, коли довелося відбудовувати зруйновану вогнем частину їхнього дому.
Після цих всіх обстрілів були значні коливання електроенергії. В мене сталася пожежа, вигоріла наша гончарна майстерня. І весь час задаю собі таке питання, сподобалась би Русі ця частина, яка зараз з'явилася в нашому будинку. І трохи навіть з собою пишаюся, що думаю, що Русі би сподобалось це місце, навіть більше, ніж те, що було раніше.
Колись у цьому домі подружжя залюбки зустрічали та пригощали гостей. Зараз чоловік живе тут усамітнено та весь свій час присвячує відбудові їхнього подвір'я.
Я навіть пішов з соціальних якихось мереж. Зараз такий період у мене. 28 числа буду їхати в Одесу. Запросили мене, відродили виставу, де грала Руся, «Поїзд Одеса мама». Зробили в пам'ять про Русю. Думаю, буде дуже багато якихось гарних спогадів, класних.
Чоловік каже, за рік після смерті коханої намагається відпускати її зі своїх думок. Але, зізнається, поки що це не вдається.
Впевнений, що точно вона б не хотіла, щоб там плакали, ридали і так далі. Так, я продовжую жити. Але такого рецепту, як це все відпустити і знову почати якось повноцінно жити, його немає. Мабуть, час треба чекати.